Господи святий, Отче всемогутній, передвічний Боже, від якого походить усякий дар і всяке добро. Дякую Тобі за Твої добродійства, що їх багато вилляв єси на мене, грішного і недостойного. Та сердечно молюся Тобі, так як тепер милостиво вислухав Ти мої молитви і виявив на мені свою доброту, так і назавжди виповнюй добрі прохання мої і виявляй на мені багату милість Твою, бо Ти щедрий і чоловіколюбивий Бог, і Тобі славу воссилаю, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.